Бусі, щось мене так голова розболілась. Привіт! Скучили за нами. Ми були ще з вами коли позавчора, да? Ото як світла не було. Що від того часу змінилося? По Дімі ще аж таких змін немає і коментувати нема що. Як тільки буде щось новеньке, я вам обов'язково розкажу і поділюся. В общем, після того часу, як ми приїхали, світла не було, зранку ми встали, Миросик в садочок, ми з мамою по справах, Саврань гайворон, нам уже треба заходити кропити поля, робота не стоїть, треба щось робити. Ми були там, до полів подивилися, все, зараз стоїть питання, що вже кропитися, наймати тракторців. Е, що і ще? То в хаті поприбирати, то стірку, одне, друге, третє. Е, вчора, знову ж таки, я була в Діми. Миросик був вдома, я його завела в садочок, мама його моя забрала. До Діми їздила вже з Іною, з Діминою сестрою. Погуляли, пообідали, речі Дімі залишила. Завтра я знову до нього їду. Ну і потім вже ситуація, яка там буде, буду вам розказувати. Що ще? Вчора ми коли забрали Діму, коли ми йшли по місту, гуляли, я зустріла свою підписницю. Як я? Вона мене, бо я ж не знала, я ж не знала. Тітонька та підійшла, привіталася, там все розказала, що вона дивиться нас. Правда, я навіть не запитала, як вас звати. Так що, якщо ви зараз дивитесь, передаю вам привіт, мені дуже приємно. Це так неочікувано, знаєте, там по селі, по районі ти вже, ну, плюс-мінус орієнтуєшся, хто твої підписники, твоя аудиторія. А коли особисто десь так далеко від дому тебе хтось впізнає, підходить, це просто коси е, диба. Ото як в Києві було, пам'ятаєте, як я з Рівного від Діми їхала, і мене чоловік е, водій впізнав і написав, чи подзвонив, не знаю, своїй жінці, розказав, що він мене бачив. А тут ця жіночка підійшла, так гарно ми поговорили. В неї також чоловік військовий, що вона розуміє мене як ніхто. В общем, це так приємно, бо я вам не можу передати. Потім після цього, що ми пішли пообідали, ще там якісь справи у нас були по Умані. Далі розкажу, що ж то за справи були. Я приїхала додому, там що вже до поливу дивилася, і, і що? Сьогодні ми прокинулися, Миросика в садочок, я до мами, потім від мами ми вже приїхали сюди, пішли буранці на агроволокні порвали. У нас така спека, бусі. Я вже загоріла, дивіться, я вже в літньому сарафані, бо, бо там капець яка жара. Там жара неймовірна. І що? А, забула, що ж взагалі заходжу, з чого починаю. Е, були у мене ще одні підписники мої, оце як ми приїхали від Діми, пізно вночі вже ото без світла, приїжджала моя однокласниця із своїм синочком. Давід, привіт, він мій підписник, він мене дивиться, мене Миросика. Вони зараз живуть на Балі, це вони приїхали до батьків у сусіднє село. І вони привезли мені гостинці звідти, сувеніри такі. Чесне слово, Лера, Давід, я тут ще, ну я такого мельком подивилася, що, але я ото як взяла, занесла, поставила в гардеробі, бо я хотіла зняти розпаковку. З Мироном я б того не зробила. Якби я зараз не починала, чи не зараз тоді дивитися перед Мироном, йому б треба було все відкрити, подивитись, а я хотіла ж, ну, зробити розпаковочку, щоб Даві було приємно. Так що, Буся, давайте разом зі мною зараз подивимося, що ж мені там Давід привіз. Бусі, Зіпру вас, в мене такий штатив. <laughs> Піони. Я їх врятувала, позаносила їх з надвору, бо їм там капець жарко, вони там просто горять, паряться. Це капець. В общем, зараз буду дивитись. Так, розпочнемо з того, що е, виступає найбільше. Я так розумію, це футболка, мабуть. Да, дивіться. Така футболка, ззаді вже читаю Балі Сафарі. Вже прочитала. Тут у нас що? The Best Elephant Bag Safari. Ой, боже, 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 подивіться. Ну, така величенька, оверсайз, але мені здається, на мене буде по плечах сіла. Так, це вже супер. Балдеж. Спасибо. Давід, капець. Так, це велика така коробка. Шоколад. Прочитала, що тут шоколад. Мабуть, цукерки. Ой, боже, оці такі дракончики, оці їхні, оці такі інтересні. Що, це ніхто не їсть, це поставиться і буде <laughs> стояти, і буду всім казати, що це цукерки із Балі. Так, це кава, я так розумію, що вона таку запресована така. Так, це кава. Да, да, тут ззаді для таких, як я розмальована. Боже, щось голова болить, капець страшна бусь. М-м, спасибо, спасибо. В общем, що? Кава, кава це завжди добре. Так, що тут ще така якась невеличка? Кофе, шоколад. А, це шоколадка, мабуть. Плиточка. Ну, це вже точно Миросику. Це я від нього заховаю, бо я знаю, що він їсти не буде, а відкрити то відкриє. А це точно Мирончику буде так. То я лишу на потім. Е, так, манго. Манго, манго пише, що це милко, мабуть. Продукт Індонезія. Так, так, так. Бусі, подивіться. Ці мила, оці, вони, вони як справжні фруктики. Манго таке невеличке. І ось ще такий подаруночок, свічка ароматична. О, тут можна відкрити. Щас, щас, щас. Пахне лимоном пахне, бусі. І це, походу, в цьому в, в бамбуку розрізане. Бачите, що це воно тут зроблено? Типа я колись бамбук бачила. <laughs> Вживу. Так, Балі, ароматичний центр, Розі, Балі Natural Shop, Nature. Nature. Е, так, Visualized Helps of the Sea. Е, Прочитали, прочитали, почти через слово поняли. Давідік просто балдеж, ну, пакетик, пакетик, спасибо. Так, свічечку, цукерочки зараз я заховаю, подивіться, мені прям дуже приємно, приємно. Дивіться, які в мене гарні гостинці із Балі. Все, ну, назад не упаковую, буду вже носити. Зава, тьотя Оля задоволена, капець. Дуже тобі дякую, мені приємно, неймовірно приємно. Ти там дивися, це ти хто? Дошкільнятко зараз. Я не знаю, у вас там як на Балі, першого вересня чи, чи скоро, <laughs> коли діти йдуть в школу. Гарно навчайся, слухайся маму з татом і будь хорошим хлопчиком. А за це тобі дуже-дуже дякую. І привіт із Байбузівки, звичайно. Ідете зі мною стірку вивішувати? Щось вітер зірвався такий.
Але погодка, боже, я вже боса в сарафані. Це капець. Пам'ятаєте бусі наш тут? Пространство, простір наш такий. Кокон. У мене прямо таке бусі бажання сісти, погойдатися, а реально немає коли. Де ти був такий грязний? На річці купався? Бусі, можна було б отак собі сидіти, нічого не робити. Воно так і буде. Але до цього кокона не вистачає ще смачної кави, да? Запашної. Вчора, коли ми були в місті, я ще зустрічалася із мамою своєї Даші. Знаєте, да, мого песика, мою старшу дружку, мою куму. І що? Ми мали зустрітися, так стірка, стірка, стірка. Ми мали зустрітися ще в перший день, коли ми там приїхали до Діми. Але одне друге, і я просто хотіла бути більше часу з Дімою. І то ми вже коли не встигали зустрітися з тьотю Аллою, я вже кажу, що я приїду на наступний раз без Мирончика, і ми з вами пересічаємося. Ну, хочеться там зустрітися, поговорити про Дашу, взагалі розпитати, як справи в тьоті Алли з дядьком Сережею, кави попити чи просто зустрітися. І коли вчора я вже приїхала до Діми, я знала, що я зустрінуся з тьотю Аллою, тоді ми вже списалися, де вона на роботі, що. І я вже там гасала <laughs> за місто, через місто, шукали, знайшли по джі пі ес. Ми зустрілися, стояли все і там, ну, ну, говорили за все, як завжди. Зрозуміло, що тьотя Алла дивиться мене тут. Через Дашу ми ще там обмінюємося інформацією, я питаю, як вона там, як дядько Сережа. І, в общем, ми отак. Заочно ми, типу, знаємо одна за другу все. І що тут ця жінка видає? Так як у Діми був ювілей, це у мене було день народження, так як скоро в Миросика день народження. Даша передала подарунок у вигляді грошового капіталу, але щоб ми купили собі бусі ось це. У, ви уявляєте? Що мій пес втворив? В общем, Даша подарувала нам кавомашину бусі. В общем, я в шоці через те, що от в мене такі люди, ви розумієте, хто мене оточує. Дуже дорогий подарунок. Але просто, знаєте, я знаю, наскільки це з любов'ю було подаровано, і пес каже, будеш пити каву і думати, що ми, типу, разом її п'ємо.
Щоб не ця клята війна, ми б вже зустрічалися триста разів. Вже й до дачі в Катар би злітали. І це вони видивилися, що я собі там втирала, що дуже хочу теж як мами. Ну, я й хотіла саме таку. Але, бусі, це трошки ще краще, ніж у мами. Ну, вони на одному рівні, просто в мене плюс ще два напої. Це представте, латте макіато, капучино, американо, еспресо, там ще є ice coffee, ну і гаряча вода для чаїв. Бу, сказати, що я в шоці, це нічого не сказати. Я так приємно здивована, знаєте, що в теперішній час ситуації, що ти перестав вірити в якісь дива, а твої рідні люди для тебе їх роблять, ці дива. Все, бусі, тепер хто до мене прийде, знайте, в мене є смачна кава. Кава від Даші. Я так і буду собі знати. Все, я можу тепер пити своє е, лате. Та й отакі в нас, бусі, справи і отакі в нас новини. Подім, я ж кажу, далі, як буде вже щось видно, я вам розкажу більше і вже покажу. Надіюся, що ну, все буде добре, що це добре буде на нашу користь. Що ще за Мирончика розкажу, що у нас, я, я й не, не розказувала вам, бо я хотіла зняти це все на відео, показати, що як а, в нас в садочку мало бути свято матері і родини. Його не зробили на День матері, перенесли, сказали, ближче до свята родини, тоді до Дня родини. І, в общем-то, дітки хворіли одне, друге, третє. Росик вивчив чотири віршика про матусю, про бабусеньок. І ми купили, нам сказали купити чорні штани, біла сорочка, метелика, туфлі. І це я кажу, що він джентльмен. І він же так жде, каже: ну, мама, коли вже джентльмен? Ну, коли вже джентльмен? Ми йдемо в садочок, він каже: мама, а туфлі? Я ж джентльмен. Кажу: Мирончик, почекай. І, в общем, вони переносять, переносять те свято. І я взагалі не знаю тепер, чи воно буде. І мені так шкода. І я кажу: так, син, якщо свята не буде, ти одягаєшся гарно, мама гарно одягається, бо я в бусі купила рушничок і мала замовляти коровай діткам, я мала дякувати їм за концерт, за свято і вручати їм коровай з рушничком. І я кажу: ти стаєш, розказуєш мамі, бабусі вірші, я тобі дарую коровай, і ми знімаємо це все на відео. Ну, ну а що, він просто так готувався, він, божечко, так гарно вчив ті віршики, і так, і все. Ну, мені буде шкода, якщо не проведуть це свято. Так що, бусі, не знаю, вже якщо буде свято, ви вже будете в курсі, що я буду це знімати. А як ні, то ми його зробимо вдома. Позвемо всіх родичів і буде концерт. Дивіться, бусі. Такий метелик у нас там із колосочками, сорочечка така, штани такі вже, брюки, як в жениха. І туфлі. Туфлі він їх обожнює. Він їх як одягає, починає відразу танцювати. Я ще з вами, бусі, не ділилася. У мене Дімка, він дуже скромний, а жінка в нього, ну, ні каплі не скромна. Подивіться, в нас плюс ще одна до тих всіх відзнак, нагород, медалей, ще одна.
Медаль від президента України для мого Дімчика за оборону України. Представляєте? Просто я своїми хлопцями пишаюся неймовірно. Це капець. Я не знаю, мене і розпирає, як <laughs> ми всі кажемо, у нас по-іншому б і не було. Уявіть, тато, брат, чоловік, два двоюродних брата, один троюрод... два троюродних брата, кум, однокласники, одногрупники, друзі, ну от всі, ви розумієте? Я ж кажу, мене оточують, я, я сама щаслива людина. Кругом мене просто найкращі в світі люди. З якої сторони не візьми, від батьків і до друзів. Брати, сестри, чоловік, синочок, вони в мене всі-всі-всі найкращі. От що сьогодні за сомпельний такий влог? Ви не знаєте, Бусі? Щось мене дуже на емоції пробиває. Завтра знову їду до Діми. Не знаю, Мирончика, мабуть, не буду брати, бо вчора ми поїхали без нього і трошки справи швидше робилися. А з Миросиком все-таки, ну, трошки накладніше, бо він увагу тягне на себе, і ми тоді не на татові сконцентровані, на Дімі, а більше на Миросику. Тому мені здається, що, можливо, там буде далі видно, що куди Діма, то тоді вже Миросик і приїде до тата. Та й отакі от справи.
Я вже приїхала до мами у гості, а ми тільки що котику весь кайф вломали, да, Віля? Він зловив горобця і такою лапами його, лапами і душа. А я кричу: мама, спасай горобця! <laughs> Хищник, Віля, ти домашній кіт. Пантера наша, без вуха. Да? Без вуха, без вуха пантера. Такий хороший хлопчик. Якби ще горобця не зловив. Горобець пошкандибав, надіюсь, нічого ти йому не встиг зробити. То в нього просто <laughs> від переляку ноги відняло. Так, Бусі, дивіться, де стою.
Вилізла. Хочу побачити маленьку бузьку. А я тільки починаю знімати, і він ховається. Цікаво ж дізнатися, скільки їх там. Ото як побачите щось в гнізді, отамо шевелиться, тако гойдається, знаєте, то маленький лелека. Я вже так нагрілася на сонці, бо поки я тут стояла, мені ще Діма подзвонив, я ще по телефоні з Дімою поговорила, то я щас впаду від сонячного удару, але я дочекаюсь тої лелеки. І причому він тако є-є-є, я тільки починаю знімати, він тікає. Господи, ластівки, обережно. Так, це вона до нього нагнулася. Ну давай, ну покажись. Може, він на обід спати ляг.
Я зараз впаду. Фу, все, Буся. Все, Бусі з мамою побули. Добрий день. Їдемо забирати Мирончика. Да, зараз буде дорожка не така, як по тому місту, де я була, <laughs> рівнесенька. І можна спокійно знімати відео. Тут у нас яма на ямі і швидко не поїде. Бусі вже сто п'ятсот раз мала їхати, їхати, ще лише домовлятися з майстром, щоб нігті переробляти. Вони в мене вже так підросли, але добре, що тут френч, там таке, як піднатуральний, і не видно нічого. Інвалід росте, видно вам, де той інвалід. То уже коли підходив час їх переробляти, прийшли хлопці в відпустку. І мені було зовсім байдуже, які в мене нігті, і я не хотіла витрачати три години нашого часу, щоб їхати десь робити нігті. Краще я побуду з хлопцями, цей час проведу з ними, десь кудись поїдемо, чи до мами прийдемо з татом додому, чим я поїду на нігті. А потім що? Дімко поїхав, мені взагалі байдуже на ті нігті, в мене настрою не було. А потім проводи, думаю, господи, відбула проводи, вже нічого страшного. Думаю, все, це ж треба точно на нігті. Потім оце з Дімкою сталося і вже, ну, мені, знаєте, байдуже. Просто думала, можливо, вже якби їх і зняти, чи що, чи просто обпиляти. Але вже ось зараз на тому тижні, <laughs> як нічого не зміниться, то так уже буду записуватися, їхати, переробляти нігтики. Привет!
Привет.
Ти що за Сонік?
Мам, я Солик.
А? Ти Сонік?
Да.
Ну все, йди бери свою кофту, кажи всім до побачення, йдемо додому. Розказуй, що сьогодні їв у садочку?
Ам, гречку, булочку и, и воду, и воду, и яблоко.
М? І яблуко, диви, Кузя прийшов.
Так, я хорошо.
Ага, відкривай.
Я хочу розпустити. Я хочу.
Ти хочеш кричати? А навіщо?
Так. Не знаю.
Так тут наче всі чують.
І всі не.
Не всі.
Ні.
Що будемо зараз робити?
Не знаю.
А хто знає? Сонік? Ти що в тебе на футболці?
Да не, я знаю.
Ти знаєш.
Um,
Ну, зараз переодягнемось, да?
да.
І підемо на вуличку.
Мама,
Який ти хочеш колір?
покажи мені. Хочу такий, такий.
Зелений хочеш?
Так, очі.
Ну, вибач, що ми тебе з татом народили караоке. Підійшов Буся до дзеркала, йому не подобаються його карі очі, хоче зелені. Ти диви на нього.
Мама, я хочу зелені.
Зелені. Ну, хорошо, зробимо, зробимо. Попросимо кот. О, що ж?
Хочу це Що?
Безквітик?
Так.
Зараз мама трошки попрацює.
Мама, а що це називається шкітик?
Безквітик? Бегемотик.
Я...
Мирон вже в коконі, я зняла стірку. Рушнички. Он побачила, що я тачку ще не вивезла, зараз вивезу і на місце поставлю. І потім, щоб усі полию ще контейнер там, отам, отам. Що, Мирончик? І можна буде закруглятись на сьогодні. І скосила ще піони ті, що не зацвили. Бо там вже трава виросла, що якщо оцей піон зацвіє, то чого ж його трогати? Ось дивіться, а там, де я скосила, вже отака от трава. Мені треба когось наняти, щоб це все покосили. І там небагато, просто вздовж заборчика, перед хатою, ось тут і отут. А тут нічого не треба. Я там скропила, тут ще нічого нема. Так що зараз буду когось шукати з трімером. У нас є трімер, я присяду. Привіт, Кузя. Але я не вмію косити трімером. Якби вміла, то вже б косила. Лиш ноги чиїсь видніються, да, Кузя? Лежить собі там, кайфує. Я то, що небагато, тако через поливальничок, та й воно не так вибиває рослину з контейнера. Бо коли зі шланги, там сильний напор, наприклад, робиш отакого, да, а воно ж йому дуже-дуже по голові б'є. Тут щось в мене росте, не скажу що. Ну, надію, що виросте. Так, і ось тут в мене щось має бути. І тут контейнер вже полила бусі. Кузя собі щасливий, води попив. Бусь, що я перекрила тут полив, він був вчора з вечора всю ніч і трохи зранку. Бочку я потім перекрила, а це вже я перемкну зараз полив на ось ту сторону. І все буде джіго. Фу. Бусі, прямо така спека, капець. Парить. Голова зараз лопне. Я вже випила таблетку, але що не допомагає. Мирончик вже побіг в хату, сказав, хочу малювати. Піду зараз до нього. І буду видзванювати, шукати косаря якогось нам, щоб трошки марафет на подвір'ї і біля навів. Бусь, що? Ми вже з качуром. Це подарували Миросику, а з ним сплю я. Ото обнімаю його ногами <laughs> і сплю з ним. І що, мабуть, уже будемо казати вам пока-пока. Завтра точно я не буду нічого знімати, їду до Діми. Мій Діма, напевно, так ото любить, як я йому тикаю телефоном скрізь. <laughs> А в нього нема виходу, в нього така жінка, жінка-блогер. І що, Бусь? І вже там зустрінемося, не знаю, на тому тижні, мабуть. Ну, не буду зарікатися. Воно, бачите, як карта лягає. Коли мені є про що знімати, що розказувати, я відразу до вас виходжу. Качур, кажи всім до побачення.
Дякуємо, що ви з нами, Бусі, що вас з кожним днем все більше і більше. Мені дуже приємно за вашу увагу, за ваші подарунки, за вашу підтримку, за всі слова, коментарі. Я стараюся всім всім відписувати. Тому до наступних зустрічей. Чекайте на нові відео. Цілую, люблю, ваша Зава. Муа! Де ви там?